Знову затанцював наш земляк інтернаціональний чемпіон з боксу за версією АБО В'ячеслав Зюков. Його вдруге запросили на танцювальний проект на одному з центральних телеканалів. Він виконав один танець із учасником шоу Вся Україна бачила це в прямому ефірі 13 грудня. В'ячеслав вже у Вінниці і одразу погодився дати ексклюзивне інтерв'ю нашій репортерці Олені Гук. Тож подробиці у її матеріалі далі. Затанцювати вдруге в проєкті танцюють всі, В'ячеслав Усилков погодився одразу. Коли ж дізнався, хто його партнер, засумнівався. Я прихожу в танцзал, метки и дівчини адміністратора оговорилась. Она говорит, тебя чекає партнер. Я говорю: кто? Партнер? Не партнерша? Навіть да партнер я, я, я їду домой, як хотите, я їду домой. Я буду не с мальчиком, а з девочкой. Але організаторам проекту все ж таки вдалося вмовити В'ячеслава, хоча б спробувати. Той здався, говорить танець в стилі джаз модерн, який поставили хорографи для нього та діми, прийшовся до душі. Я так і понял. Що зачем іде вложить їх в музику, не опоздати, ні видівну той не прийти. и где-то заглядывать на ну, моего получается партнера, потому что он больше, ну он профессионал, а я должен от него не отходить и не расходиться с ним. Все, тяжело. Я актер и даже у меня выступление в клубе. А он меня не узнал и не пускал меня. Вот это самое главное, такая, месседж того, что мне надо в клуб, а он актер на своей работе, меня не пускал. И, и тут началась у нас заворушка. Потом он выбросил мои вещи, что меня привело вообще в ярость. И давайте мне убегать. И мы начали показывать. Он мне показывает, что я типа могу как ты. И я ему показываю, что я же танцор, я умею танцевать. Он говорит, нет, вот я умею начинать свои какие-то показывать штучки. Вот так вот надо вышло. Финал того, что я хотел пройти уже, я мы друзья, и оказалось то, что он мне говорит, типа мне говорит, нет, слава, я на работе, я не пущусь вернуть. Я думаю, та ладніхоч та пойдеш на місці. Я охота на плечо. Я здоровий, сіла є сі програми СІМКлу. Такий сюжетан танцюючий боксер говорить: якщо запропонують станцювати ще раз, він не відмовиться. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал Віта.